У цьому відео я нарешті хочу розказати про монтаж, який мені подобається і який в моїх умовах дуже гарно працює. Зазвичай це осінь, весна і іноді зимою. Зимою у нас риба йде на яму здебільшого, тому зимою майже не ловлю, але на початку осені, в середині осені, на початку весни, особливо коли багато води. Нагадаю, що в мене гірська річка і тут доволі сильна течія. Цей монтаж працює дуже класно, особливо коли риба вже не хоче якісь воблери, блешні її там більше відлякують. Це така цікава варіація, як подати силікон. Причому будь-які силіконові приманки подати просто, правильно, щоб не налякати рибу і щоб отримати бажані покльовки, іноді навіть трофей. І так, ця оснастка називається сплітшот. Точніше, це її варіація. Сплітшоти бувають різні, але по структурі і по типу це є монтаж сплітшот. Перейдемо безпосередньо до того, як зробити цю оснастку. Це доволі таки просто. Нам потрібен грузик. Саме важливе — це підбір ваги. Знову таки, в моєму випадку я ловлю на течії на глибинах до 1 метра, максимум 2 метри. Але це рідко, якщо паводок чи щось таке. Мені достатньо грузика 1,5-2 грами. Іноді ставлю більше, залежно від сили течії і кількості води. Норма варіація також може бути. Берете 0,3-0,6 грам груз, і тоді ця приманка буде для міляка, без течії, для ловлі білої риби це буде кращим рішенням. Оснастка, звісно, буде повільніше тонути і м'якіше буде відбуватися анімація, всі ці підриви. Я беру для цієї оснастки тип грузу дропшот. Може бути будь-який, може бути вольфрам, може бути свинець, що завгодно. Мені більше подобаються це свинцові, у нас їх в Україні роблять. Дуже гарна ціна, їх, якщо що, не шкода відривати. Якщо ви в'яжете його звичайним вузлом, типу клінч, він не плутається, не перекручується майже ніколи. Далі нам потрібен повідець. Матеріал для цього може бути флюрокарбон чи леска. Я використовую і то, і інше, але в більшості випадків це леска. Робочі діаметри 0,12, 0,14, 0,16 мм. Може бути будь-який. На щуку, звісно, що товстіше. Цю леску від Gamakatsu я використовую частіше за все, 0,14 мм, такий в мене ходовий діаметр для цієї оснастки. Він доволі гарно тримає абразив і взагалі мені подобається. Середня довжина повідця 50 см, так вже якось склалося, я часто роблю на око. Мінімальна альтернатива 25-30 см. Коротше, я не роблю. Що ми робимо? Беремо наш грузик, продіваємо леску, робимо якийсь звичайний вузол. Я використовую клінч з таким швидким способом в'язання. Ви можете використовувати будь-який вузол, який вам подобається для в'язання напряму.
Затягуємо, змочуємо, звісно, що. Обрізаємо зайву частину і тепер нам потрібно підібрати гачок і приманку. Обрізаємо з іншого кінця. Я використовуватиму такий гачок для нахлисту. Це 12 номер, якщо я не плутаю. Він ідеально підходить під маленькі віброхвости і під мотиль. Так, щоб залишався вільна частина гачка і мотиль у цьому грав. Продіваємо нашу леску чи флюрокарбон в вушко гачка. І саме цікаве тут це вузол, яким я зав'язую цю частину. Щоб приманка вільно грала, ми не будемо використовувати тут глухий вузол. Ми робимо такий відступ. У вас має бути достатньо лески тут, щоб зробити таку петлю. Складаємо петлю і продіваємо наш гачок в цю петлю. Запас має бути більшим, звісно, якщо у вас більший гачок, щоб воно вільно там походило. Я роблю від 2 до 3, рідко, якщо дуже тонкий флюр, 4 отаких от оберти. І після цього змачуємо цю частину і зав'язуємо. В ідеалі не робити дуже довгу петлю, інакше у вас приманка, гачок може в неї попадати і плутатися. То петля має бути така десь там сантиметру до 2. Обрізаємо зайву частину і все. Ми отримаємо такий вільно граючий, гуляючий гачок на цій петлі. Саме це є фішкою цієї оснастки. Вона показує значно кращі результати, ніж коли ви в'яжете гачок напряму. Тут ви можете бачити звичайні приманки, які я часто використовую, різні креатури, мотиль. Мотиль один з найкращих і в мене працює прям гарно. Це мотиль від Sweetbaits, також іноді використовую Berkley, але частіше цей, бо він в мене у фаворитах, особливо в фіолетовому кольорі. Вдягаємо так, щоб кінчик мотиля грав, більша частина була насаджена на гачок. Цей гачок для цього гарно підходить, особливо по білій рибі.
В цій коробочці в мене доволі різні приманки, які, в принципі, всі можуть бути використані так чи інакше під цю оснастку. Знову таки, це мотиль, це віброхвости. Цей віброхвост, особливо в цьому кольорі, теж він один з найкращих. Це типу Nano Minnow, така геометрична версія. Просто фаворит по щуці, іноді марена на нього трапляється. Дуже гарний. І це варіант офсета, наприклад, такий більш крупний хробак. Тут же не обов'язково використовувати петлю, можна просто клінчем в'язати чи якось напряму. Звичайний офсетник, рознесена оснастка. Тепер давайте трохи практичної частини. Це в нас середина осені, прийшла вода з гір, як ви можете бачити, є течія, вона доволі сильна. Це місце вже не з такою гірською течією, як буває. І саме тому воно підходить використання цієї оснастки. Покльовочка. Йой-йой-йой-йой. Ох. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Щучка. Тихо, тихо, тихо. Це не щучий поводок. Як я казав раніше, цей зелений віброхвост дуже класно працює. Щука його просто обожнює. У вас є, в принципі, два варіанти проводки цієї оснастки. Це апстрім чи поперек течії і винос проти течії. З повільними підмотами, якоюсь анімацією проти течії. Давайте почнемо з апстріму. Все дуже просто, ви кидаєте вверх по течії і робите фактично класичну джигову проводку. Єдиний момент — це анімація всієї цієї історії. Я раджу погратися біля берега і подивитись, як впливає сила коливання вклейкою кончиком вудлища на то, як сама приманка відпрацьовує, бо фактично ви анімуєте грузик, і потім вже коливання з грузика передаються на саму приманку. Другий варіант проводки, найбільш ефективний в моїх умовах, це коли закид відбувається поперек течії, приманку виносить проти течії, і зазвичай чи на цьому розвороті, чи коли ви вже робите проводку проти течії, відбувається покльовка. Це обумовлено тим, що риба бачить приманку значно довше, ніж при проводці апстрімом, коли її несе течія і ви ще робите додаткову проводку.
Гарний, гарний. Ух, який активний. Хе-хе-хе. Красавчик. 1,5 грама. І головень. Пару слів про плюси і мінуси цього сплітшот монтажа. Плюси, на мій погляд, очевидні. Це можливість далеко закинути приманку, результативність, особливо в порівнянні з іншими видами ловлі в сезон, коли риба не активна. Варіативність, можете гратися прямо на рибалці з вагою, змінювати вагу, адаптувати її під рельєф, під глибину. Адаптивність в підборі приманки. Знову таки, якщо довжина дозволяє, можна переробити повідець, перев'язати приманку, підібрати щось, що подобається рибі, змінюючи повністю і гачок, і приманку. Ну і, звісно, трохи мінусів. Першим мінусом будуть сходи. Можливо, специфіка в тому, що я використовую цей сплітшот для ловлі мирних риб, і саме тому доволі багато сходів є. Друге – це сенсорика. Ви в першу чергу відчуваєте контакт груза з дном, і відчуття покльовки може скрадатися. Знову таки, якщо це біла риба, то це відбувається менш очевидно, ніж коли хижак фактично б'є в приманку. Звісно, цей мінус компенсується якісним вудлищем, якісним шнуром, які чітко передають в руку підтяжки, покльовки навіть на такому рознесеному монтажу. І останній мінус – це можливість зачепів. Особисто в мене зачепи трапляються, але дуже рідко. Навіть в закоряжених місцях ця оснастка доволі непогано проходить. Єдине, що приманка може чіплятися, з маленьким гачком це відбувається менше. Боротися з цим можна, використовуючи офсетник. Особливо навіть на маленьких приманках є маленькі офсети, і це непогано працює. Сам груз дуже рідко чіпляється, іноді він попадає між камінням чи дійсно може якось там обмотатися за якусь корягу, але це доволі рідко трапляється в моїй практиці.
Охо-хо-хо-хо. Ти шо? Щучка. Перебудемо. Охо-хо-хо-хо. Це потужно. Дуже. Ух. Це була маренка, напевно. Фух. Жесть. Ще один приклад проводки апстрімом, і в даному випадку використання мотиля. Ми кидаємо апстрімом, робимо легенькі анімації і, по суті, приманку так течією природньо тягнемо зверху вниз. Якщо вона попадає в поле зору риби, риба активно і харчується, то ми маємо абсолютно чіткі шанси на те, що у нас буде покльовка і бажана риба. Все дуже просто, логічно. Питання тільки підбору приманки і наскільки активно риба харчується, наскільки теплий зараз сезон, як активно ви робите проводку.
Дякую всім, хто дивився. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Якщо є якісь питання, чи хочете поділитися своїм досвідом використання рознесених оснасток, чи конкретно такого сплітшота, чекаю в коментарях.